Доброго вам здоров'я, шановні! 20 травня в 2025 році, це в нас вівторок. Сьогодні Православна церква згадує мучеників Фалалея, Олександра і Астерія. В народі цей день називали День Талалея Огірочника. Чому? Тому що сьогодні, згідно з українською традицією, садять огірки. Як цього дня суха земля, то буде гостра зима, казали про цей день нашого українського народу. А як мокро, то зима буде легка. І, звісно, це дуже добре, дуже цікаво, тому що дійсно вівторок – це день, коли ми сіємо городину саме чоловічого роду. Це дуже підходящий для цього день, тому обов'язково треба скористатися оцим. Бачите, в нас дві такі неперехідний звичай, неперехідна традиція і перехідна традиція, перехідний звичай склалися в єдине, тому це дійсно дуже добрий день для того, щоб огірками сьогодні зайнятися. І нехай цей день буде щедрим для вас на всі гаразди, на світлі думки, на теплі слова і на маленькі радощі, які гріють душу. Хочеться дуже побажати вам відчувати опору в собі, не поспішати там, де важливо зупинитися, і зберігати спокій навіть у турботах. Нехай все хороше, що ви несете світові, повертається вам сторицею. Нехай повертається в підтримці, в любові, в натхненні. А небеса цього дня хай підказують вірний напрям, бережуть ваші кроки і наповнюють серце вдячністю. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтесь. Дуже багато всього вам розповім, розкажу, що сьогодні треба робити, що сьогодні не можна робити. День дуже цікавий, дійсно, про нього зберіглися відомості в етнографічних джерелах, де я, в принципі, шукаю ці відомості щороку. І щороку я роблю нове відео про день, який настає. Чого? Того, що я враховую на цьому каналі і неперехідні свята, а ще перехідні свята народні, перехідні народні звичаї. Так само враховую. Тому з року в рік, в принципі, розповідь про один той же день буде відрізнятися. Ну, через те, що дні тижня, як мінімум, змінюються, фази місяця так само змінюються від року в рік, і через те дуже цікаво за цим всім спостерігати, все це збирати докупи. Я це і роблю тут для вас. І роблю такий самий детальний, напевно, що календар на 2025 рік, саме народний український, який взагалі можна знайти в інтернеті. І я дякую вам сьогодні за те, що ви виявили вже цікавість до українських традицій, прийшли на цей канал. Тому, будь ласка, додивіться відео до самого-самого кінця. Дуже цікаво, багато ви дізнаєтесь, цікавого багато ви дізнаєтесь. Ставте лайк, подобайку обов'язково цьому відео, робіть репости обов'язково. Звісно, підписуйтесь на канал, перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий на цьому каналі. Також обов'язково подивіться, що там в мене в телеграм-каналі, посиланнячко буде в описі під цим відео, підпишіться на той телеграм-канал. Я вас там дуже чекаю. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 20 травня 2025 року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Святі Фалалей, Олександр і Астерій жили наприкінці III століття за часів імператора Нумеріана. Їхня історія пов'язана з містом Егея в Кілікії, де вони стали відомими завдяки своїй відданості християнській вірі. Фалалей – молодий лікар з Лівану, він був сином військового командира та жінки на ім'я Ромілія. Він відкрито визнавав себе християнином і був відомий своєю безкорисливою медичною допомогою, за що його називали безсрібником. Його діяльність привернула увагу місцевої влади, він був заарештований. Під час допитів Фалалей твердо стояв на своїх переконаннях. Його стійкість надихнула інших, зокрема Олександра та Астерія, які також відкрито заявили про свою віру. Святих мучеників Фалалея, Олександра і Астерія в народній та церковній традиції вшановують як покровителів стійкості духу, вірності добру та милосердної допомоги ближньому. Особливо часто звертаються до святого Фалалея, бо він був лікарем і безкорисливо допомагав хворим, тож його просять про зцілення тілесних недуг, полегшення страждань, силу перенести хворобу та мудрість для лікарів. В молитвах до святого Фалалея просять також про добру діагностику, про вдале лікування, про натхнення і ясність розуму для медичних працівників. Його шанують як помічника всіх, хто перебуває в лікарні чи потребує лікування, а ще як покровителя тих, хто допомагає іншим безкорисливо з любов'ю. До Олександра і Астерія, які розділили з ним шлях віри, звертаються з проханням про підтримку в часи випробувань, коли важко витримати все і залишитися на правильному шляху. 20 травня в народній українській традиції – це день святого Талалея Огірочника. Цей день в народі вважали найсприятливішим для садіння огірків. Саме зараз земля вже добре прогріта, як вважається, і огіркова насінина приймає силу від сонця, від рук людини. На Чернігівщині, Сумщині та Рівненщині побутували десятки магічних дій, які мали забезпечити рясний врожай огірків. Я насправді про ці всі традиції саме садіння огірків вам вже розповідала, бо це ж не перший день, коли ми сіємо огірки в цьому році. Але я все ж таки повторюсь, чому? Тому що це саме етнографічні відомості, це саме от правильні ті обряди, ритуали, які треба проводити. Якщо їх треба проводити при садінні огірків, звісно, що їх треба проводити в сьогоднішній день, я ще раз вам це нагадаю, щоб ви знали, щоб ви запам'ятали нарешті. Ну, а якщо ви вперше дивитесь або, може, пропустили минулі рази, то ви дізнаєтесь про це зараз. Тож, огірки взагалі сіять тільки в той момент, коли худоба лягає на землю. Це вже означає, якщо так, ну, з сучасної точки зору на це подивитися, це означає, що земля достатньо тепла, що вже вона прийме ці Це насіння огірків. І це була вже ознака, коли худоба лягає на землю, що настав правильний час. Казали так, що як скот лежить, тоді садимо гарбузи, гурки, самі сідаємо на землю, щоб багато було. Тобто, як ритуал, як обряд, треба було ще і самій жінці, яка сіє огірки, сісти так само на землю. В деяких селах садили, одягнувши плетені постоли, але не треба було на тих постолах зав'язувати мотузки, і потім тим же постолом треба загортати грядки. Значить, казали так, щоб косіці такі, як вірьовки в постолах. І сподівалися при цьому, що батоги будуть в'юнкими, якщо так зробити. В селах Поділля кидали на грядки мотузяні вузлики і кошики, щоб в'язалися огірки. А якщо зав'язі не було, то пустоцвіт збирали і кидали туди, де ходить худоба, або перед чередою. Посадиш, нема зав'язу, нарви квіток і викинь на дорогу, де скотина ходить, будуть гурки. Ще один обряд – качати по грядках дитину. Казали при цьому таке – рости такі огірочки, як мій онучко. Це бабці казали, ну, або рости такі огірочки, як мій син та дочка. Це казали матері, катали дитину саме по цих грядках. Інколи перший плід давали з'їсти дитині, щоб огірки родили дружно й рано. А якщо врожай заслаб, то грядки посипали піском, по якому пройшли вівці, бо нехай метушать, щоб метушились огірки, як метушаться вівці. Талалей огірочник – це ще й день, коли варто проказати добрим словом свій майбутній врожай. Посіяли, треба сказати таке: Господи, дай, щоб гурків було, як зірок на небі, як листя в лісі, як діток в матері землі. До того ж, вівторок – це чоловічий день, а значить, дуже добре в цей день висаджувати городину саме чоловічого роду. От і огірок якраз відноситься до городини, огірок, гарбуз, відноситься до городини саме чоловічого роду. На моєму першому каналі, до речі, виходило дуже цікаве відео саме на цю тему, про те, яку городину треба вважати чоловічого роду, яку городину жіночого роду, бо це було дуже важливо у нашій українській традиції, саме по днях тижня вирішувати, що коли сіяти, що коли висаджувати, яку розсаду. Знайдіть в інтернеті, подивіться, це дуже-дуже цікаве і корисне відео, дійсно. За народним місячним календарем 20 травня 2025 року у нас перший день четвертої квартири місяця. От саме квартири, що таке квартира? Це чверть. В перекладі на українську мову квартира в народі казали. Квартира перша, квартира друга, квартира третя. Зараз це починається вже четверта квартира. В народі цю фазу називали ісходом, старим місяцем або казали на крайніх днях.
Ця фаза не така темна, як безмісячна ніч, і не така втомлена, як гнила квартира. Це день, коли не варто нічого тримати в руках, ні важкого, ні легкого. Якщо є можливість не бігти, не біжіть. Якщо немає нагальної справи, не починайте. Місяць старіє, і все, що ви скажете, зробите чи навіть подумаєте сьогодні, йтиме не вперед, а вглиб. Цього дня добре пересидіти щось, не вирішувати, не дотискати, не наполягати. Якщо мусите працювати, то робіть, але мовчки, без пояснень. Якщо мусите говорити, говоріть про просте. І головне, не чекайте чогось, чогось особливого, чогось нового. Місяць, що старіє, не дає, він прибирає, що зайве. Стрижка сьогодні не шкідлива, але і не принесе користі. Сни з ночі на 20 травня м'які. Вони нічого не пророкують і ні про що не попереджають. Що не можна робити сьогодні? 20 травня в 2025 році припадає на вівторок, коли згадуються мученики. А це означає, що якщо розпочати щось нове або складне, ну, нове, складне, щось велике таке, що потребуватиме великих сил і дуже довго тягнутиметься, якийсь великий проєкт, якщо почнете в день у вівторок, коли згадуються мученики, то будете мучитися, поки не зробите це. Тож, не розпочинають сьогодні ремонтні роботи, бо буде так, заб'єш цвях і не так, зміниш штори, а вони виявляться не того розміру, поклеїш шпалери, і вони одразу поморщаться, навіть з дрібницями завжди буде не те і не туди. Це недобрий день для початку дієти чи спортивного режиму. Не втримаєшся, буде тягнути до холодильника і все розпочате зірветься. Сьогодні навіть не радять переходити на нову косметику або новий догляд. Як не висипе, то точно не піде на користь. На Талалея Огірочника варто бути особливо обережними в повсякденних справах. В народі кажуть, не варто занурюватися в спогади про минуле, краще дивитися вперед. В цей день не печуть, інакше можна накликати на себе слабкість та прикрощі. Волосся теж не чіпають, ні стригти, ні фарбувати, щоб не обрізати власну силу, не можна. Ось бачите, в нас і за неперехідним звичаєм сьогодні не дуже добрий день для походу до перукаря. І за перехідними звичаями, за місячним календарем, так само сьогодні не дуже радять цього робити, тому, можливо, краще перенести саме, якщо ви запланували на 20 травня похід до перукаря, то, може, краще перенести на якийсь більш підходящий день. Сварок в родині слід сьогодні уникати, особливо з близькими, бо примирення довго не буде. Малюків краще не залишати під чужим наглядом в цей день. Вірили, що їх можуть зурочити.
І ще одна пересторога існує. Не треба роздавати дитячі речі, бо разом із ними віддається і частина здоров'я дитинки. Що стосується посту, то в нас тривають м'ясниці, тож загалом в цьому періоді у нас посту немає. До Петрівки ми можемо дозволяти собі абсолютно всю їжу, яку нам хочеться. Втім, звісно, навіть коли тривають м'ясниці, коли м'ясо можна їсти, все одно є пісні дні. Але ці пісні дні – це в нас середа і п'ятниця. Тому сьогодні не середа, сьогодні не п'ятниця, сьогодні в нас вівторок. Тому, будь ласочка, якщо вам чогось хочеться, можете собі абсолютно все дозволити. І м'ясо, і рибку, і сметанку можна, і випічку будь-яку, і молочко, і каву з молоком, якщо ви любите, так само можете собі дозволяти в цей вівторок обов'язково поїжте щось смачненьке, з'їжте, варенички можна їсти так само, не пісні, скоромні. Вся скоромна їжа зараз, вона потрібна, розумієте? Це не те, що, знаєте, якесь ізлішество, як то кажуть. Це якраз пожива, яка допомагала нашим предкам саме в цей період, коли треба було багато на полі працювати. Вона їм допомагала підтримувати сили, давати сили на цю роботу. А вже піст, він припадав на такий більш період, коли менше було роботи. Тому все дуже-дуже продумано в нашому народному календарі. І не треба себе карати зайвий раз, якщо ви собі щось дозволяєте смачненьке поїсти, їжте обов'язково, це ж вам надає вам сили, які вам знадобляться саме в цей період. І перед постом треба так само набиратися цих сил. До посту ще далеко, тож ми сьогодні їмо, їмо і їмо. Але все одно треба знати міру, тож переїдання, воно завжди не дуже добре, бо воно для здоров'я не дуже добре, щоб ви не почували себе погано, щоб ви почували себе добре, ваш організм сприймав все, що ви з'їдаєте, всю цю поживу, він сприймав якнайкраще. То саме для цього всі ці рекомендації і існують. 20 травня в нас, звісно, є іменинники в цей день, і іменини сьогодні відзначають Олександр та Олексій. Хочеться сьогодні привітати іменинників зі святом, побажати світлої дороги в житті, щирих людей поруч і здійснення найзаповітніших мрій. Хочеться побажати міцного здоров'я, спокою в серці, удачі в справах і натхнення в кожному новому дні. Нехай щастя буде постійним супутником вашим, а любов і доброта не залишають ваш дім. Небесні покровителі нехай оберігають вас від всякого зла, благословляють на добрі справи і підтримують у важливі миті життя. Ось такий в нас сьогодні з вами, шановні глядачі, дуже цікавий день. Це в нас 20 травня, Талалей Огірочник. Обов'язково сьогодні городиною ми займаємося. Взагалі вівторок – то добрий насправді день для того, щоб починати щось нове, але не тільки не в той день, коли згадуються мученики. Я вам вже доповіла, чому так не можна згідно української традиції. Взагалі, якщо так подивитися, то днів, коли можна розпочинати, саме не те, що прям робити щось, а от саме розпочинати якийсь великий проєкт, будівництво, якусь велику справу, якийсь довготривалий такий проєкт. Таких днів в році не так вже й багато. Це зазвичай вівторки та четверги, але тільки ті вівторки, четверги, коли в нас згадуються преподобні. Ну, щоб у вас все гарно йшло з цим проєктом, щоб він легко йшов. Ну і, звісно, я ще, знаєте, цього року ж додала оцей місячний календар, то виходить в мене, що <laughs> таких днів буде ще менше, тому що треба ще буде дивитися на фази місяця. Ну, добре, вже як є, значить, наші та предки на все це звертали увагу, то і я буду звертати на все це увагу і буду щодня повертатися на цей канал, щоб про все це вам доповісти. І ви повертаєтеся, будете знати про 2025 рік. Ще раз нагадаю, що цей календар я складаю індивідуально, от прямо на цей рік. Самий детальний, найбільш детальний, мені здається, народний календар український, який тільки можна знайти в інтернеті, це саме тут. Тому, будь ласочка, завтра повертайтеся, буду вас тут чекати і поговоримо. Завтра у нас дуже цікавий день. Завтра вже у нас же буде Олена Костянтин, це в нас льон, про льон поговоримо завтра. Повертайтеся обов'язково. Це велике народне свято, насправді, завтра церковне звичайне, а от народне саме свято – це велике свято, і про нього дуже багато відомостей зберіглося. Про все це вам розкажу. Повертайтеся на цей канал завтра. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! До зустрічі завтра. До побачення!